Знаєте, є така традиція, яка вже складається протягом кількох останніх років, коли Національний прес-клуб «Українська перспектива» у тісній співпраці з проектом Міжнародної фінансової корпорації «Розвиток агрострахування в Україні» повертається до теми агрострахування. І сьогодні ми продовжуємо таку традицію, бо розпочинається сезон, в який входять наші аграрії. Вони закладають основи майбутнього врожаю і разом з тим, як то кажуть, мають головний біль, як воно складеться в дійсності, пам'ятаючи про те, що попереду дуже ризиковані сезони, ну, можливо, не так це стосується осені, як це стосується зими.
Know that we're in the process of lifting the moratorium on land. It's under discussion practically every day.
Всі із вас, певно, що знають уже, що зараз актуальною темою є відміна мораторію.
I think this is a historic occasion, an occasion that will define, I think, the future of rural Ukraine for the coming years.
Я думаю, що ви погодитеся з тим, що це, в принципі, історична подія, яка, власне, і визначить подальший розвиток сільського господарства в Україні.
Now, if we look historically about Ukrainian land, we can go back to before the revolution, we can talk about the collectivization, and now, of course, what is happening in Ukraine is that we're seeing a lot of large companies occupy this land and produce on it.
Питання у тому, чого ми хочемо. Чи хочемо ми, щоб ці великі компанії заволоділи ринком?
Now, <clears throat> if we want to see a different kind of future, then I think obviously we have to have sufficient agricultural finance for companies that want to do business in the rural sector.
Якщо ми хочемо бачити
We need to have opportunities. Farmers need to have access to finance.
якщо ми хочемо бачити майбутнє для фермерських господарств, для малого та середнього бізнесу, то нам потрібно прагнути розвивати та забезпечувати кращий доступ до фінансових ресурсів для фермерів.
Now, it's common to hear in Ukraine that agricultural lending is very risky.
На сьогоднішній день ми всі чуємо, що кредитування аграрного сектору є досить таки, має високі ризики.
But I think you should understand it in the following way, what it means risky.
Але я думаю, що вам потрібно краще зрозуміти, що саме означає бути ризиковим.
If you don't know your client, your agricultural client, it's very risky.
Якщо ви не знаєте вашого клієнта, сільхозтоваровиробника, то, звичайно, ви маєте високі ризики.
And if you don't have proper risk mitigation or management instruments, yes, you don't have ways to control that risk.
І якщо ви не знаєте, якщо ви не маєте правильних механізмів управління ризиками, звичайно, ви не зможете зрозуміти, наскільки високим є ризик.
Mm-hmm. So if you go to a bank, you're a farmer, and you go to a bank and you want money, they're going to want collateral.
Якщо сільгосптоваровиробник йде до банку, він повинен надати заставу.
Yes, and so this is normal. This is the way banks operate. This is the right way to do business.
В принципі, це нормально. Банки вимагають застави для того, застава потрібна для того, щоб правильно вести бізнес.
But the problem is that a lot of the farmers that need credit don't have collateral and can't get access to credit.
Але проблема полягає в тому, що дуже багато сільгосптоваровиробників не можуть надати заставу і, відповідно, вони не можуть отримати кредит.
And so that's where agri-insurance becomes important.
Ось де саме питання, ось де саме агрострахування відіграє важливу роль.
Agri-insurance is kind of a quasi-collateral that can be accepted by banks, and it helps the farmers to get a loan.
Агрострахування може бути використане в якості застави, і це саме допомагає сільгосптоваровиробнику отримати кредит у банку.